Вітаю! В ході лабораторного досліду ти визначиш прискорення руху кульки, яка скочується похилим жолобом. Для проведення досліду тобі знадобиться металевий жолоб, кулька, штатив із муфтою та лапкою, секундомір, вимірювальна стрічка, металевий циліндр. Збери експериментальну установку. Закріпи жолоб у лапці штатива під невеликим кутом до горизонту. У нижній частині жолоба розташуй металевий циліндр для припинення руху кульки по жолобу. У верхній частині жолоба зроби позначку. Чудово, ти готовий почати вимірювання. Нагадаю, що результати вимірювань треба відразу заносити до таблиці. Виміряй відстань від позначки до циліндра. Ця відстань дорівнює модулю переміщення кульки вздовж жолоба. Розташуй кульку навпроти позначки та виміряй час Т1, за який скочується кулька, до моменту її удару об металевий циліндр. Чудово! Обов'язково занеси результати вимірювань до таблиці. Знову розташуй кульку навпроти позначки та виміряй час Т2. Результати вимірювань занеси до таблиці. Чудово! Повтори дослід ще два рази. Виміряй час Т3 і Т4, за який кулька скочується по металевому жолобу. Відмінно. Перейдемо до опрацювання результатів експерименту. Обчислимо середній час руху кульки. Обчислимо середнє значення прискорення кульки. Відмінно. Закінчи розрахунки самостійно в лабораторії.